Вітаю вас, дорогі друзі, на проєкті Софійського братства «Слово, що єднає». Ми сьогодні читаємо Євангеліє від Матфія, 5 розділ. Знову ви чули, що сказано було стародавнім: не клянись неправдиво, а виконуй перед Господом клятви свої. А я кажу вам зовсім не клястися ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо воно є підніжжям його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянися й своєю головою, бо не може жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай же буде ваше слово так, так, ні, ні, а що більше цього, те від лукавства. Ви чули, що було сказано, око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противитись злу, але якщо тебе хто вдарить в твою праву щоку, підстав йому й другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому й плаща. А якщо хто примушуватиме тебе пройти одну верству, йди за ним дві. Тому, хто просить у тебе щось, дай, а від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Господь чекає від нас щирості, тому давайте відкинемо будь-яке лукавство і будемо слухняними дітьми Божими.